Льодяники Фортеза Лідо від сильного болю у горлі починають діяти через 5 хвилин.
Путін відповів Меланії Трамп, ну хоч комусь він відповідає, котра зробила заяву щодо викрадених українських дітей. Нагадаю, таких в Російській Федерації, а вони ще їх відправляють до Білорусі, КНДР, наших діток викрадених майже 20 тисяч. Дружина американського лідера зазначила, що це питання має для неї значення особливе. Російський диктатор Володимир Путін відповів на лист першої леді Сполучених Штатів Америки Меланії Трамп щодо викрадених українських дітей. Про це вона розповіла в інтерв'ю Fox Business. Так, він відповів, я отримала від нього лист. Мій представник на зв'язку з російською стороною. Ми продовжуємо працювати над возз'єднанням дітей з родинами, сказала Меланія Трамп. Дружина американського лідера зазначила, що це питання має для неї особливе значення. Вона додала, що найцінніше бачити щастя дітей і батьків після їхнього возз'єднання. Кожен хоче бути разом зі своєю дитиною. Сподіваюся, скоро знову зможемо говорити про великий успіх, резюмувала перша леді США. Ще одна вірить Путіну. Генсек ООН, який полюбляє жерти різні булочки в Російській Федерації, навіть здивував мене, чесно кажучи, бо він там підмахує їм багато в чому. Відкинув спроби Росії виправдати окупацію Криму і Донбасу правом нації на самовизначення. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш заперечує можливість застосовувати принципи самовизначення націй для Криму та Донбасу. Про це він заявив на прес-конференції, передає власний кореспондент наших колег з Укрінформу в Нью-Йорку. Відповідаючи на запитання російського журналіста, чи може ООН розглядати випадок Криму і Донбасу як такий, до якого слід застосовувати цей принцип, Гутереш зазначив, є два важливі принципи. Перший – територіальна цілісність держав, інший – самовизначення народів. Треба ж, Гутереш навіть знає такі дефініції та визначення. Проте самовизначення народів можливе лише за наявності низки необхідних умов, наголосив він, пославшись на висновок управління ООН з правових питань. Ми дійшли висновку, треба ж, як їм вдалося, що принцип самовизначення не може застосовуватися щодо Криму і Донбасу, тож у цій ситуації переважає принцип територіальної цілісності України, підкреслив генсек. Нагадаю, що напередодні ми дісталися від Лаврова, що Російська Федерація, здавалося, що вже вони охаміли і вийшли за всі межі і береги, але ні, немає меж їхньому ось такому бахвальству і зухвалості. РФ звернулася до ООН з вимогою прирівняти Донбас до Гренландії. Лавров, напевно, не знає, що Трамп може ненадовго, але поки що відчепився фактично від Гренландії, живе старими новинами, ну бо його і випускають, його там вже Ушаковим замінили на більш значимих для Росії майданчиках, зокрема і переговірних, хоч сам мир їм не треба, але від Лаврова періодично витягають, вчора знову, і він послався на те, що ООН визнає право народу Гренландії на самовизначення. Росія звернулася до ООН із запитом про визнання права населення Донбасу, Новоросії, придуманої Путіним, та Криму на самовизначення.
Про це, зокрема, заявив Лавров в інтерв'ю турецьким ЗМІ. От особливо турецьким ЗМІ дуже треба ця цінна інформація і ідея від Лаврова. Я писав листи, полемізував на засіданнях Ради безпеки ООН з генсеком Гутеррешем. Зараз же вкотре звернулися до Гутерреша, його команди з питанням, що якщо в ООН визнають право народу Гренландії на самовизначення, що саме народ Гренландії вирішує свою долю, а не хто зі сторони, то чи визнають в ООН таке право і за населенням Донбасу, Новоросії, звичайно, Криму? Якого населення? Того, що ви понищили нашу, чи того, що ви своїми панаєхами за 12 років навезли, окупанти нелюдські? Лавров зазначив, що в початковому мирному плані вони все живуть вчорашнім днем, то стамбульськими домовленостями 22-го року, то духом Анкоріджа, який підвонює, але ніхто не знає чим. Он Зеленський каже, мені ніхто нічого не казав, що в Анкоріджі були якісь домовленості. То тепер мирним планом з 28 пунктів, таємно складеному Росією США в листопаді, який вже перероблений і нами, і Штатами, і Європою. От. І там була записана вимога до Києва забезпечити права нацменшин, включаючи мову і релігію. Російський міністр поскаржився, що Європа і Україна викреслили відповідний пункт зі своєї версії мирного плану, як могли просто. Також під час інтерв'ю, воно вчора раніше вийшло, перед тим, як ми дізналися, що Трамп особисто просив Путіна, і Путін, Трамп ще там казав, це було так мило, він погодився. Боже, як мило, як можна слово «мило» застосовувати в одному реченні з вбивцею, терористом номер один в світі, викрадачем українських дітей. Зовсім це не мило. Також Лавров напередодні відкинув ідею припинення вогню на час проведення мирних переговорів. Ну та вони хочуть продовжувати холоцид, геноцид і ще й для Трампа грати п'єску, що ми, мовляв, з дитинства за переговори. Багато разів говорили, Путін часто нагадував, каже Лавров, про це, що перемир'я, якого домагається Зеленський, хоча б на 60 днів, а краще довше, воно для нас неприємлемо. Ну, це для них все неприємлемо. І гарантії безпеки між США і Україною теж неприємлемо. А він каже, ми не бачили угоду, то коментувати Лавров це не хоче. Заявляється, що гарантії безпеки – це ключ до невідновлення до цього конфлікту. Але Лавров вважає, що це буде ключ до зовсім інших дверей. Бо якщо розібратися, про що йдеться, то господарі режиму Зеленського, хто це, працюють над тим, щоб гарантувати безпеку цьому незаконному, що втратив легітимність режиму, коріння якого було пущено, ніколи не здогадаєтесь, в ході чого, звісно же, держперевороту 2014 року, який придумав Путін собі. Енергетичне перемир'я в Україні вкрай вигідне саме для Кремля. Таке перемир'я не дуже значна поступка з боку Москви. До такого висновку доходять аналітики Інституту вивчення війни. Американські експерти нагадують, що можливий тижневий мораторій на удари Росії по енергетиці України, про який заявив президент США Дональд Трамп, не є такою вже аж значною поступкою з боку Москви. При цьому такий мораторій на далекобійні удари може принести користь саме Росії, якщо в ньому візьмуть участь обидві сторони, зазначають аналітики. Чому вони так міркують? Почуємо.
Російські війська зможуть накопичити запаси безпілотників і ракет, які вони зможуть використовувати для нанесення великих комбінованих ударів у майбутньому, в той час як Україна припинить свої удари по російській енергетичній інфраструктурі РФ. Росія, як і раніше, відкидає довгострокове перемир'я і раніше пропонувала аналогічні короткострокові мораторії, щоб продемонструвати свої нібито добросовісні наміри, при цьому одночасно відкидаючи заклики України і США до більш тривалого або постійного мораторію на удари по цивільній інфраструктурі.
ІСВ зауважує, що один з прокремлівських військових блогерів заявив, що перемир'я є лише тимчасовим, додавши, що мораторій на удари по енергетичних об'єктах пов'язаний з наступним раундом переговорів між Україною і Росією в Абу-Дабі, який, за повідомленнями, запланований на 1 лютого, хоча Зеленський каже, що цими вихідними може і не відбутися. Може і відбутися, але точно знаємо, що це будуть двосторонні, я назву це консультації, зустрічі російської та української сторони, цього разу без залучення американських делегатів. Інші російські військові блогери критикували мораторій на удари і висловили полегшення тим, що він настільки короткий. Вони також стверджували, що якщо Росія піде на поступки в якийсь момент, то Кремль буде використовувати ці поступки для досягнення своїх цілей. Трамп заявив про енергетичне перемир'я в Україні, але офіційна Москва поки мовчить. До речі, там багато хто із цих зетвоєнкорів і російського політичного пулу експертів теж мовчать. Їхній там Марков, один з ідеологів теж війни, говорить про те, що всі мовчать, бо навіть не знають, що сказати в такому шоці. Нібито вони це перемир'я дотримуються. Росіяни запустили понад 111 дронів цієї ночі, 80 збили. Це якщо вони думають, що це перемир'я і чогось мовчать, і думають, що вони дають задню, ну то можу ще поговорити. CNN зауважує, на переговорах в Абу-Дабі американські чиновники висунули ідею такої паузи в бойових діях. Президент США Дональд Трамп, нагадує видання, заявив, що Путін погодився на тиждень припинити удари по великих українських містах, включаючи Київ. Інколи мене дуже дивує, як Дональд Трамп, дорослий бізнесмен, як не крутий та дивакуватий, з можливими відхиленнями, але вірить то іранському режиму, то російській диктатурі. Таке, як мала дитина. Трамп під час засідання Кабінету міністрів в Білому домі напередодні, воно було, заявив, що особисто попросив Путіна, пославшись на сильні морози, з якими зіштовхнулася Україна. При цьому Трамп не уточнив, коли саме відбувалася їхня розмова, в якому форматі. Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що обговорення тимчасового припинення атак на енергетичну інфраструктуру відбулося в ході тристоронніх зустрічей між офіційними особами США, України та Росії в Абу-Дабі минулого тижня. Особа, знайома з ходом обговорень, повідомила, що американські чиновники висунули ідею такої паузи в бойових діях, хоча на той момент було неясно, чи погодиться на це Москва.
Одночасно Росія поки що публічно не підтвердила нічогісінько, що погодилася на запропоноване припинення атак чи перемир'я. Зокрема, напередодні Дмитро Пєсков, рот Путіна, якому не знати, за що платять зарплатку, сказав, що він нічого не знає, коментувати нічого не може і взагалі поки що не може давати ніяких роз'яснень. Попередні спроби тимчасового перемир'я між Україною та Росією, нагадує CNN, не увінчалися успіхом. А я нагадаю, що за перші 8 років війни, яку Росія почала проти нас 20 лютого 2014 року з моменту анексії Криму, росіяни 198 разів порушували будь-які перемир'я малого чи більшого формату і ніколи ні разу в житті так і не виконали мінських домовленостей. Тому в той час, як російські державні ЗМІ заявили, що перемир'я набуло чинності, українські військові заявили, що атаки тривали протягом усього періоду. Це було за попередніх, власне кажучи, перемир'їв. Да, коли в травні минулого року росіяни на 3 дні хотіли перемир'я, а самі його і порушували також. Журналіст Financial Times Крістофер Міллер на своїй сторінці в соцмережі X розповів, що українські чиновники повідомили йому про те, що вони дізналися про припинення вогню з РФ із заяв Трампа і не отримували ніякого сигналу, ноти, меседжу з боку Росії. Також, зазначив Міллер, українські чиновники не впевнені, що перемир'я дійсно встановлено, як і всі ми. Радник міністра оборони України Сергій Флеш Безкрестнов також вказував, що якщо з'явиться взаємна домовленість з РФ про припинення ударів дипстрайками, то така інформація перш за все буде оприлюднена офіційними особами і підрозділами Сил оборони. Ну, бачимо, Зеленський підтверджує, але також при цьому підтверджує, що насправді ми не отримували ніякої офіційної згоди чи підтвердження зі сторони московського ворога. Тим часом цей московський ворог, зауважує український військовий журналіст Богдан Мірошников, почав готувати підґрунтя, вельми очікувано, для виходу з енергетичного перемир'я. Не встигли зайти, як вже виходять. Лайнокори і лайномонітори ворога весь вечір напередодні писали, мовляв, про якісь масові пуски українських безпілотників і крилатих ракет по енергетичних об'єктах. В реальності, якщо якісь пуски взагалі були, то вже явно не по цих об'єктах, зауважує пан Мірошников. А завтра, тобто вже сьогодні, впевнений він, як і я, вони не просто продовжать цю повісточку, вони її розширять, і ворог буде махати цими мапами і повідомленнями про українські дрони на енергооб'єкти перед Трампом. І це все робиться виключно для того, щоб звинуватити Україну в тому, що вона не робила, та використати як казус беллі для виходу з енергетичного перемир'я. А там уже і установки «Іскандер» на Брянщині споряджені і влуплять після виходу з перемир'я по Києву балістикою. Все як завжди. У ворога з фантазією туго ось ідуть за одним шаблоном. Хоча кажуть, що голь на видумки хитра, да, але навіть це не про Росію, як мені каже Михайло Подоляк, для чогось креативного рівень IQ має бути хоча б трошки більше 80, а це ні про кого в Російській Федерації. Міністерство відбитих РФ, до речі, не змогло намалювати велику кількість оцих масових пусків, змогло намалювати чуть-чуть. Аж цілих 18 дронів, які буцімто летіли по Росії, які вони буцімто знешкодили. Не густо, скажімо, прямо якось хіленька, не як грибів після дощу. А те, що Росія буде дотримуватись перемир'я, очевидно, як після дождичка в четвер.
7, мовляв, збивали на території Брянщини, 5 над Кримом, 2 над акваторією Чорного моря, 2 на території Ростовської області, 1 на території Астраханської, Курську згадали. А ось реалії того, як Росія від учора почала дотримуватися перемир'я, і можна це поки що прочитати в книзі «Ніяк». 23:19 росіяни взяли і вгатили по житловому будинку на Запоріжжі. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації пан Іван Федоров. Близько 5 ранку, 4:58, по кількох областях була загроза ударів балістичними ракетами, зокрема і по Запорізькій та інших регіонах України, де було оголошено повітряну тривогу. 67-річний чоловік та жінки 48 та 57 років отримали поранення внаслідок ворожих атак на обласний центр і Запорізький район. Загалом тільки по Запоріжжю упродовж доби окупанти завдали 799 ударів, 8 сотень по 33 населених пунктах. Гатили з усього, безпілотники використовували, авіацію застосовували, із РСЗВ гатили, артилерію не гребували. Зокрема, і не тільки Запоріжжя стало демонстрацією того, як російський диктатор Путін від учора почав уже демонструвати, що у нього перемир'я діє. Прям все в роботі таки. Знаємо, що ворог продовжує гатити і по Харкову, не припиняє він своїх ударів. Ну, це що така терористична федерація. Вони інакше просто не вміють, не розуміють, а на що йому перемир'я? Він же ж хоче показувати, що він буцімто підвищує нібито ставки. Так, от під ворожими ударами на Харківщині, повідомляє Олег Синєгубов, очільник Харківської обласної військової адміністрації. Продовжують перебувати прифронтові населені пункти Куп'янського, Ізюмського району. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 4 населені пункти Харківської області. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, двоє постраждали. Свого терору росіяни не припиняють. В Києві також ще більше 300 будинків, 378 столичних багатоповерхівок і досі без тепла через масовані масштабні атаки ворога, зокрема і 9 січня, і 20 січня. Повітряні сили Збройних сил України також розкрили подробиці нічної вже атаки цієї ночі, в ніч на 30 січня, коли мало запрацювати енергетичне перемир'я. А може, Путін думає, що він буде гатити по житлових мирних будинках, і це не входить в енергетичне перемир'я. Це теж може вкладатися в його хвору логіку, яку взагалі, як теж мені завжди радить Подоляк, шукати в його діях не варто. Повна неадекватність. У ніч проти 30 січня війська Росії атакували Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» та 111 ударними безпілотниками типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз». Безпілотники інших типів задіювали, близько 70 із них «Шахеди». Звітують повітряні сили Збройних сил України у своєму Свіжому ранковому зведенні, ось яке ми бачимо з вами на своїх екранах. Напад відбивали авіація. Дякуємо всім, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України працюють всі. За попередніми даними, станом на 8 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 80 ворожих безпілотників. Зафіксовано ще й влучання балістичної ракети та 25 ударних дронів на 15 локаціях, а також падіння збитих уламків безпілотників на двох локаціях. Ну, така собі демонстрація перемир'я, що та не дуже, як мені при цьому здається. Дивовижно просто, як російський диктатор ігнорує всі зусилля, зокрема, і як він думає, свого дружка Дональда Трампа щодо завершення війни. Друзі, нагадаю, що триває мій збір на Mitsubishi L200 для 160-ї окремої механізованої бригади. QR-код на наших екранах. Долучайтеся, будь ласка, ми зібрали вже більше 292 тисяч із необхідних 520. Кожна ваша гривня можлива. Донат від 200 гривень плюс дає можливість виграти 16-й айфон. Путін і хотів би закінчити війну, але не